Всім привіт! У Молдові на засіданні парламенту більшістю голосів був схвалений законопроект, що дозволяє перейменувати державну мову з молдавської в румунську. За словами спікера парламенту республіки Горя Гросу, проект закону схвалений у другому читанні. За проголосували п'ятдесят вісім депутатів, сто один. Парламентарії правлячої партії зустріли підсумки голосування гучними оплесками. Однак опозиція планує подати протест проти цього рішення. Нагадаємо, рішення про те, що державною мовою в Молдові є румунська, Конституційний суд республіки прийняв ще в дві тисячі тринадцятому році, при тому, що в Конституції країни говориться, що державною мовою республіки є молдавська. Суд ухвалив рішення про те, що в Декларації про незалежність Молдови говориться, що мовою є румунська і це превалює над Конституцією. Авторами законопроекту стали депутати правлячої партії «Дія і Солідарність». На їхню думку, закон спрямований на дотримання рішення Конституційного суду. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!